Друзі, всім привіт! Сьогодні 25 травня. Приймаю участь у благодійному велозаїзді у місті Хмельницький. Велодень, як завжди, в останні вихідні травня. Раніше проводився по всій Україні, в кожному місті. І сьогодні також, як ви бачите, я маю таку чудову нагоду прокатитися з велосипедистами Хмельницького у цій такій великій колоні. Не знаю, може, зібралося десь так чоловік 300, ну, на перший погляд. Але мені здається, може навіть і більше. Зараз колона рухається від парку Шевченка і будемо їхати. Тут не знаю навіть який маршрут, зараз проїдемо, подивимось, і до парку Чекмана. Ось така колона у супроводі патрульних. Попереду, позаду. Щось прям така одразу в мене ностальгія. Пригадав Харківський велодень, пригадав Миколаївський велодень у Новій Каховці, як я навіть був організатором. Два рази такі заїзди організовував. Ну, як завжди, наприкінці травня ось такі заходи. Це дуже чудово для розвитку велоруху в Україні. Багато людей, МТБ, гравійники, хто на чому. Шосіки. У мене, друзі, одразу якийсь, знаєте, сьогодні флешбек у мирне наше минуле, коли ми отак от збиралися такими великими двіжухами наприкінці травня. У кожному місті влаштовували свій велодень. І це такий, знаєте, чудовий день, коли всі разом їдемо, показуємо, що ми є. А зараз, друзі, будемо проїжджати річку Південний Буг. Це якраз міст. От вам зараз показую. Оце якраз течія в сторону Миколаєва, Південний Буг. До речі, не знаю, яка протяжність маршруту сьогодні. Я от не подивився там в описі. Ну, я думаю, десь кілометрів 10 точно буде. От треба було на велокомп'ютері подивитися. Так, колона повертає наліво на Зарічанську. Як ви бачите, людей дуже багато. Поліція на велосипедах все контролює. О, тут після дощечку ще навіть лужи не просохли, бо вчора така злива добра пройшла і ще зранку поливала. Зараз ще по водичці проїдемося.
Мокрий велодень сьогодні. <laughs> Бо я, друзі, чесно кажучи, взагалі не знав, що сьогодні буде велодень. Чисто випадково побачив у знайомого в інстаграмі в сторіс афішу. От буквально вчора ввечері, напередодні сьогоднішнього заїзду. І ось так <laughs> вдало я сьогодні приїхав. Я, в принципі, і так планував сьогодні виїжджати, трішечки по місту покататися. Ну, якраз так от совпало чудово, що ще й на таку подію, точніше, потрапив. Так, рухаємося вже по вулиці Зарічанській. Все, проїжджаємо АТБ. Колона трішки розтягнулася. Людей дуже багато. Ось. Зараз проїжджаємо центральними вулицями міста. Ага, їдемо прямо. Я думав, що будемо повертати наліво. Ну, добре, якраз через Оазіс проїдемо. І потім у парк Чекмана. Так, пересікаємо вулицю Свободи. Поліцаї. Ось там. Все під контролем, можемо рухатись. Повертаємо вже у бік парку. Вже трішечки тут залишилося доїхати. Вон позаду, бачите, скільки людей. Так, друзі, трішечки з іншого ракурсу підзнімемо цей велозаїзд, щоб було зрозуміло всю картину. Так, ось під'їжджаємо вже пляж Хмельницького, Південний Буг. І там ось вже буде парк Чекмана. Так, субота, пляж, щось поки нікого не видно. Пусто. Друзі, проїжджаємо вже ТРЦ «Оазіс». Бачите, скільки багато людей зібралося. Зараз уже ще трішки і будемо у парку. Так, проїжджаємо зараз Либідь Плазу. Я думав, будемо раніше повертати у парк Чекмана, але тут, мабуть, маршрут трішки інакший, ніж я думав. Ну нічого, довше покатаємося.
Це не звертаю увагу.
Всім привіт, хто себе побачив тільки що у колоні. <laughs> Класно катнули. Але ще не все. Вже тут майже, майже під'їжджаємо до фінішу. Все, друзі, заїжджаємо у парк Чекмана. Зараз тут уже ще трішки і буде фініш. Такий різкий поворот на 90 градусів. А тут, друзі, у парку так добре, особливо після дощу, так свіженько. Бо по місту, по вулицям їхали прямо аж так жарко.
Обласний центр «Спорт для всіх». Ну і пропоную всім вишикуватися біля сцени для загального фото. Ось так, прямо закривайте. Сюди ближче до козирьочка. До козирьочка ближче ще. Посуньте туди, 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 туди. Вглуб, вглуб. Просимо також приєднатися до нас поліцію. Хлопці, не соромтесь, вставайте разом з нами. Дивіться, я без велосипеда, але стою, а ви з велосипедами і не стаєте. Ну що, не бачу посмішок.
Друзі, дякую, що ви сьогодні знайшли час, можливість, приїхали на своїх велосипедах вшанувати всіх героїв до Дня героїв, задонатити нашу скриньку на дрони. Завдяки цим дронам наші захисники будуть нищити рашистів. Знаєте, мені дуже приємно, коли мені друзі скидають такі відео там в приватні повідомлення, де той дрон, який я там здавала, донатила, де він знищує російську техніку, знищує рашистів. Чесно, мене це дуже тішить. Можливо, в мирний час це би мене би смерть кацапів би не тішила, але в теперішніх умовах я завжди тішуся, що на нашій землі щодня, щогодини рашистів стає менше завдяки нам, нашим донатам і нашим Збройним силам України.
Ну що, друзі, ось такий велодень був у місті Хмельницький. Там ще проходять якісь змагання, щось, якісь там розіграші будуть. Ось, а я вирішив вже покататися по парку, трішки розвіятись, бо у парку хорошо, так тут добре, прохолода після дощу. Але, блін, пух з тополь летить, комарі летають, <laughs> не посидиш, то треба кататися.
То зараз тут трішки покатаюся та поїду додому. От, бо сьогодні у мене так, в принципі, такий день релакс, день відпочинку. Не планував я сьогодні нікуди далеко їхати, тому буду так сьогодні лайтово. Все. Дякую за перегляд. Пишіть, як завжди, свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь, заходьте у мій телеграм-канал, інстаграм. Буду радий вас бачити. На цьому все. Всіх обійняв. До наступних зустрічей і всім пока.